Доброго дня! Сьогодні піде мова про найбільші трипільські поселення Київщини. Ті, що на сьогодні відомі, знаходяться у нас на Обухівщині. Одне з них знаходиться поблизу села Копачів. Це двошарове поселення трипільської культури та давньоруського часу одинадцятого-тринадцятого століть, відкрите дві тисячі п'ятого року. Займає східний схил та заболочену заплаву обводненої балки між селами Копачів та Перше травня. Виявлене при обстеженні котлованів, викопаних під ставки. Визначено орієнтовну площу до тридцяти гектарів. В бокових зрізах та на дні виритих котлованів на площі близько одного гектара зібрані гранітні зернотерки, фрагменти ліпної кераміки та цілі ліпні посудини, прикрашені заглибленим та мальованим орнаментом, а також неорнаментовані. Простежені залишки від трьох частково зруйнованих глиняних площадок розміром двадцять на сорок метрів. Серед посуду кубки, біконічні посудини та горщики. Виділяються грушовидні посудини із заглибленим орнаментом у вигляді стилістичного зображення змій та бінокловидні з прокресленими паралельними лініями та мальованим орнаментом червоною фарбою по білому тлу. На посудинах із заглибленим орнаментом простежується заповнення білою пастою. Зібрана колекція фрагментів та цілих мисок. На той час пам'ятка була найбільшим з відомих за площею поселенням в Київській області. Наступне дослідження даної території проводилося восени дві тисячі шостого року. Від жителів села Копачів було отримано інформацію про те, що влітку та на початку осені дві тисячі шостого року в урочищі Коломийців Яр відбувався несанкціонований відбір чорнозему, під час якого траплялися знахідки кераміки та битої цегли. Встановлено, що видобуток ґрунту охопив смугу шириною сімдесят п'ять - сто двадцять метрів і довжиною до чотирьохсот метрів. Землю зняли до глибини більше ніж один метр від сучасної поверхні. Цими діями пошкоджено ділянку культурного шару, оскільки археологічна пам'ятка займає якраз цей схил. Було вирішено провести термінові рятівні роботи з метою дослідження решток зруйнованих об'єктів. В результаті було досліджено чотири площадки трипільської культури. Під завалами обмазки червоного та коричневого кольору в декілька шарів було виявлено значну кількість розвалів посуду, в тому числі дві біноклеподібні посудини, три грушоподібні, три конічні і одну напівсферичну покришки, мініатюрний кубок, миски, кухонний горщик. При цьому один з біноклів та середніх розмірів грушоподібна посудина збереглися майже цілими. Поруч знайдено декілька кісток тварин, уламки перепалених у вогні зернотерок.
Важливим є те, що перелічений вище посуд стояв компактною групою на ділянці розмірами близько одного квадратного метра. Подібна знахідка нагадує замальовки Хвойки із розкопок, котрі він проводив біля сіл Трипілля, Щербанівки та Верем'я. Це стало можливим через те, що залишки трипільської площадки в Коломийцевому яру знаходились на глибині близько нуль цілих вісім десятих метра і були недосяжні для оранки. У результаті досліджень виявлено розвали близько тридцяти посудин. Кухонний посуд декорований за допомогою наколів, штампів, наліпів. Столовий представлений кількома типами та способами декорування із заглибленим орнаментом, з прогладженим, з малюванням та без орнаменту. Втретє, урочище Коломийців Яр досліджувалось дві тисячі одинадцятого року працівниками музею під керівництвом Відейка Михайла Юрійовича. В результаті роботи до колекції музею додалося сто сорок три одиниці. Це фрагменти кераміки, обмазки, зернотерок, кісток. В четвертий раз урочище Коломийців Яр досліджувалось у дві тисячі шістнадцятому і сімнадцятому роках експедицією ен де ел археології Київського університету імені Бориса Грінченка за участі представників університету міста Кіль, Німеччина. Завдяки співробітництву перед початком розкопок було здійснено магнітну зйомку на частині поселення, яка склала три гектари, вищі ділянки, що досліджувались у попередні роки. За результатами зйомки можна припустити, що загальна кількість рядів жител може досягати чотирьох при площі близько тридцяти гектарів. Було закладено п'ять розкопів. В результаті досліджень отримано значну колекцію знахідок, яка включає фрагменти керамічного посуду та кісток тварин, знаряддя з кременю і каменю, зразки обпаленої обмазки. Колекція фрагментів керамічних виробів склала сімсот вісімдесят дев'ять одиниць. Майже всі вони належать до етапу бе один бе два трипільської культури. Давнє поселення в урочищі Коломийців Яр становить значний науковий інтерес. За збереженістю культурного шару трипільська пам'ятка на сьогоднішній день є унікальною для Київської області. Адже знахідки кераміки, виявлені під час рятувальних робіт, подібні за якістю та збереженістю до тих, що зробив Хвойка понад сто років тому. До того ж, це одне з небагатьох поселень етапу бе один бе два в регіоні, де є відомості про планування та розташування споруд, в тому числі значних за розмірами. Пам'ятка потребує ефективного захисту та продовження розкопок.